Продовжую свій огляд величного століття. Ділюсь своєю суб'єктивною думкою про події, що продовжуються. Я закінчила свій минулий огляд на тому, що султан подарував Хюррем смарагдовий перстень. Він обсипає її компліментами, читає вірші, і видно, як він буквально світиться поруч із нею. А вона милується своєю каблучкою, не просто вже як прикрасою, а як підтвердженням своєї нової позиції. А тим часом вороги плетуть змову проти султана, збирають повстання і замість адекватної дипломатичної відповіді османському послу відрізають голову та надсилають її як подарунок султану. Зранку султану потрібно бігти на засідання дивану, а Хюррем повертається до своєї кімнати. І в коридорі вона зустрічає шехзаде Мустафу, який спокійно ходить сам по палацу. Логіка гарему крутиться як хоче. Коли не треба, біля всіх юрба служниць, а коли треба, дитина престолонаслідника гуляє коридорами сам. Хюррем бере хлопчика за руку, щоб провести до покоїв, але тут же назустріч біжить Махідевран, починає кричати, щоб та не торкалась її дитини, і помічає на пальці Хюррем ту саму каблучку. Її реакція миттєва. Намагається зірвати перстень із пальця Хюррем. Це не про прикрасу вже, а про статус і про те, що її замінили. Але не тут то було. Хюррем не просто не дає зірвати каблучку, вона, не втрачаючи спокою, іде собі далі, лишаючи Махідевран на підлозі в істериці на очах маленького Мустафи. Дитина бачить матір у стані повної емоційної втрати контролю, і це, по суті, травма, яка сформує стан тривоги і нестабільності. Султан на засіданні дивану веселий, бадьорий, планує похід. Ібрагім висловив свою ідею, але над ним одразу почали сміятись, мовляв, він фантазер. Сулейман, на відміну від інших, підтримує його ідею в будівництві вузьких кораблів і каже не припиняти мріяти. Він бачить у Ібрагімі щось більше, ніж просто раба, і це починає викликати шепіт невдоволення у інших. У цей час Валіде дізнається, що Махідевран зле після сутички з Хюррем, а сама Хюррем уже хвалиться дівчатам своїм смарагдовим перснем. Лікарка оглядає Махідевран і повідомляє їй, що вона вагітна. Палац вибухає радістю, солодощі, подарунки, салюти. Хюррем, звісно, кипить від злості. Султан приходить привітати Махідевран, він ніжний, щиро радий, дарує їй красиве намисто, але на Махідевран просто нема лиця.
Злість, образа і розпач змішані так, що вона ледь стримується, щоб не вибухнути прямо перед ним. І замість того, щоб просто прийняти момент і вибудувати з ним стосунки далі, вона починає пред'являти йому за перстень. Султан вмить холодніше, відповідає їй: «Це моя воля, я так вирішив». І йде, а Махідевран знову плаче. Султан Ібрагім і маленький Мустафа проводять час разом, і Мустафа каже, що не хоче братика, бо в султана ж нема його. На що султан Сулейман відповідає: «В мене є Ібрагім». А хлопчик видає таку фразу: «Ібрагім? Він же не брат, він же слуга». В Ібрагіма вмить міняється вираз обличчя, зникає посмішка, він ледь стримується, робить поклін і каже: «З вашого дозволу я піду, ваш слуга буде за дверима». І там же за дверима, майже задихаючись від образи, знову повторює: «Я Ібрагім, Ібрагім із Парги, чужинець, раб, який горить у власному пеклі». Сулейман знаходить його на терасі і тихо йому каже: «Мустафа ще малий, ми з тобою та знаємо правду, ти ж мені ближче за брата». І дивиться так, що там вже не просто дружба, а вже емоційний союз двох людей. Але для Ібрагіма це лише слова. Минуле, як ланцюг, тягнеться за ним. Не дивлячись на те, що він наближен до султана, внутрішньо він все ж таки раб. Ібрагім любить султана любов'ю, яка часто більша, ніж дружба, але ця любов і робить його вразливим. Він не рівний султану за народженням, він залежний від його милості, не може сказати «ні», і ось це емоційне рабство – частина його власного пекла. І слова Мустафи – це удар у самісіньке серце Ібрагіма. Він може бути поруч з повелителем, навіть висловлювати свої думки стосовно керування походів, але ось одна фраза навіть з вуст маленької дитини повертає його пекло, де найбільший кат – він сам, його комплекси, амбіції. Ну а на Ібрагіма знову украдкою дивиться Хатідже. Вона молодша сестра султана, рано овдовіла і повернулась до палацу, і саме тут непомітно для себе закохалась в Ібрагіма. Але їхня історія від початку приречена, бо статус, кров, правила імперії стоять між ними непорушною стіною, і цей шлюб ніколи б не дозволили, навіть якщо вони обидва зізнались би в своїх почуттях у голос. Хюррем біжить до покоїв Сулеймана, але дорогу їй перерізає той же Ібрагім. Уже розуміючи, що ця дівчина не просто рабиня, а стихія, яку важко контролювати, він холодно зупиняє її і каже, що не можна приходити ось так, коли заманеться, чекай виклику. Ну, Хюррем, звісно, не мовчить. Це їхній перший справжній діалог, і між ними вже просто іскри. Тим часом Сулейман вкотре намагається м'яко поговорити з Махідевран про сина. Вона сидить з похмурим обличчям і повторює, що не може ділити любов султана ні з ким, Сулейман закочує очі, ось ці постійні сцени докорів починають його вже втомлювати. Після сутички з Ібрагімом Нігяр Калфа знову наставляє хюррем, дає поради, як поводитись, де краще промовчати, де діяти, і мені особисто подобається персонаж Нігяр Калфи. А тим часом Ібрагім і Хатідже продовжують свої тихі погляди через напівопущені вії, і Ібрагім навіть наважується передати Хатідже записку зі словами, що її краса засліпила його. Їхня лінія зараз дуже чиста, тиха, ніжна, вона майже як заборонена мрія, якій страшно навіть дати ім'я, але такою, на жаль, вона залишиться лише в цьому першому сезоні серіалу. І ось лунає другий легендарний монолог цього серіалу, який знають майже усі. Я Настя Лісовська, дівчина з України, продана в османське рабство. Мене везли на чужину Дніпром і Чорним морем. Я втратила усіх, кого любила. В 17 років пізнала усю жорстокість світу і за один день подорослішала на 1000 років. Я не хотіла далі жити. Я нікому не розказувала про свій сум і своє горе. Свої страждання я глибоко сховала і потім вирвала з серця. Оплакувала лише своїх рідних. З рабині я стала султаною. Цей палац, який я хотіла спалити, став моїм домом. В моєму серці ожило кохання. Я хюррем. Махідевран гуляє по тому самому коридору, ну наче це не гарем султана, а якийсь комунальний гуртожиток на один коридор. Звісно, там вона зустрічає хюррем, намагається зачепити її словами, але та вже навчена розумною і не менш хитрою Нігяр Калфою підходить до неї, вклоняється, прикладає руку до серця так, щоб каблучка сяяла максимально. Махідевран спалахує від цього точного майстерного підколу. Хюррем старанно вчиться і просить Нігяр Калфу ще допомогти їй, але та каже, що найкращим помічником буде євнух Сюмбюль-ага. І от нам показують зародження їх міцної вірної дружби, яка буде до самої смерті хюррем. Перша його порада важлива – прийняти іслам і стати мусульманкою, тобто жінкою по вірі султана. І це вже буде стратегічний крок. Тим часом Махідевран, замість того, щоб думати, як зберегти зв'язок з султаном, не може заспокоїтись через той самий перстень. Просить свою служницю викрасти його, і коли ввечері в хамамі хюррем знімає каблучку, щоб провести процедури, звісно, знайти вже не може її. Піднімається страшенний галас, і за наказом Валіде весь гарем перевертається до гори дригом у пошуках персня. А тим часом Сулейман з Ібрагімом ходять по ринку, Інкогніто перевіряючи, що каже народ про правління султана. У ті часи султан не з'являвся перед людьми відкрито, він не мав портретів, а в палаці навіть не було балконів, щоб ніхто не міг побачити його обличчя без дозволу. Тож ніхто на ринку навіть не здогадувався, що перед ними стоїть сам правитель. У серіалі є одна маленька, але важлива деталь, через яку інколи важко сприймати події як одну послідовну лінію. Наприклад, нам зараз показують султана, який гуляє вдень ринком, наступний кадр він вже буде в палаці, а потім знову продовження сцени на ринку, ніби час і простір перескакують самі по собі. І як би смішно не виглядало це, але знову маємо сцену в улюбленому коридорі гарему. Султан простягає Хюррем фіолетову хустинку, знак, який вже не потребує жодних коментарів. Він чекатиме на неї ввечері. І, не втрачаючи ні секунди, мчить на засідання дивану. Там йому вже принесли голову посла, султан кипить від люті і продовжує докладне обговорення воєнного походу. У Ібрагіма тим часом ні хвилини спокою. Йому треба налагодити зв'язок із Хатідже, і в цьому йому допоможе вірна Гюльфем, передаючи їхні записки. Сюмбюль приносить новину про крадіжку, за що отримає на горіхи від Ібрагіма саме Нігяр Калфа, бо після того, як Сулейман дорікнув Ібрагіму, що він не знає, що коїться в гаремі, а має знати все, Ібрагім наказав Нігяр докладати йому всі новини. І вона видає ім'я рабині, яку підозрює, а та вказує на замовницю – Махідевран. Не знаючи, як діяти правильно, Ібрагім просить допомогу самої Валіде, аби приховати це від султана. І цікаво, що йому не так шкода саму Махідевран, як те, що він прагне уникнути остаточного конфлікту між нею та султаном, аби хюррем не стала єдиною у серці Сулеймана. Ситуацію з перснем вирішили, служниця Махідевран під тиском Дає Хатун повернула прикрасу, а та в свою чергу підкинула це зовсім невинній дівчині. Отак у гаремі вирішували справи. Якщо не ти, то тебе. Хюррем, звісно, не повірила в це і впевнена, що це все зробила Махідевран, а Валіде тим часом розносить Махідевран за цей вчинок з викраденням. Ну а та знову в сльози. Хюррем остаточно зрозуміла, що часу гаяти не можна, і просить Сулеймана дозволу прийняти іслам, віру, в яку вірить він. Щасливий султан проводить їй посвяту, і так Хюррем приймає іслам, остаточно закріплюючи свій зв'язок із султаном. Махідевран плаче, а Ібрагім в цей час грає на балконі для прекрасної Хатідже. Ранок, на жаль, виявився недобрим. Махідевран втрачає вагітність і в повній прострації від горя йде коридором, де, звісно, назустріч їй йшла щаслива Хюррем, яка поверталась із покоїв повелителя. Махідевран зривається, починає бити її по обличчю, Хюррем падає, Махідевран продовжує бити. Я розумію, для чого ця сцена була потрібна в сюжеті, ну але її втілення зовсім нереалістичне. Здорова, кров з молоком, як кажуть, хюррем, ну ніяк не могла впасти від ляпаса слабкої худенької Махідевран, яка ледь на ногах стояла, а тим паче без боротьби отак здатись. Якби її чимось Махідевран вдарила і та втратила свідомість, було правдоподібніше. Так в майбутньому поступить невістка Хюррем Нурбану з іншою дівчиною. Ну а тут вже є як є. Служниця Махідевран відтягнула її, а Хюррем з пораненим обличчям таємно віднесли до кімнати Сюмбюль, Даєхатун і Нігяр Калфа. Валіде, як управителька гарему, дізналась про інцидент і сурово вичитала Махідевран за негідну поведінку. Султан, ще нічого не знаючи, що відбулось, відвідує Махідевран і втішає її словами, що вона ще подарує йому дітей, а про все він сам повідомить сина, і побіг на засідання дивану. Ну, далі сцена мене просто шокувала, я раніше не звертала на неї увагу, і як мені тут шкода маленького Мустафу з такими батьками. Мати не контролює свій гнів, постійно плаче. Ще й батько Сулейман не знайшов нічого кращого, ніж сказати дитині, що братика не буде, бо ти його не хотів. Він образився і тепер не народиться. Що це взагалі таке? І далі нам покажуть, як маленький хлопчик молиться і просить пробачення в Бога за те, що він так казав, а ще просить, щоб мама більше не плакала. Ну не батьківство, а суцільні редфлаги. Це ж дитина, звісно, вона не розуміє деталей, і вона сприйняла слова батька буквально і почала вважати, що вона спричинила смерть майбутнього братика. А ще й мама поряд постійно плаче, а батько не проявляє до неї жодної підтримки. І це формує в дитині тривожність і відчуття, що світ небезпечний і несправедливий. Час іде, султан готується до походу, Хатідже страждає за Ібрагімом, а хюррем приходить до тями і вперше бачить своє понівечене обличчя в дзеркалі. Це момент шоку, страху і болю. Нарешті султан згадує про свою рудоволосу, кличе її в покої, Сюмбюль у шоці, він не знає, що сказати Ібрагімові на цей наказ, і в паніці прибігає до кімнати хюррем. А та спокійно пояснює, що передати султану. Ібрагім передає, що хюррем не хоче йти. Султан наказує ще раз, вона знову відмовляється. І тоді він, розмахуючи халатом, біжить сам у гарем до її кімнати і кричить їй «Дивись у вічі!» І вона показує своє обличчя. Султан, звісно, починає запитувати, хто її образив, і, почувши тільки перші літери «Махі», він вискочив, наказав відвести хюррем у свої покої і побіг далі до Махідевран. І тут відбулась дуже глибока сцена, мить, коли остаточно зруйнувалося все для Махідевран. Султан лише сказав їй: «Як ти посміла підняти руку на мою власність, мій гарем? Хто ти?
Ти вже не моя Махідевран, ти нас убила. Я тепер і тіні твої бачити не хочу, і голосу чути. І пішов. Ну, Махідевран, звісно, розплакалась ще більше. І тут вина не лише в її імпульсивності, а й в невмінні думати наперед і аналізувати. Вона рабиня в гаремі, не перша, не остання. Так само вона поводилася з Гюльфем, як тепер з нею хюррем. У цій ситуації потрібен був час, спостереження і стратегія, продумати протидію поведінки хюррем і показати себе покірною, ніжною, спокійною, люблячою матір'ю їх сина. Тоді можна було б залишатися Сулейманом у вигідному становищі. Але недалекоглядна Махідевран своїми руками зруйнувала свою долю, а потім і долю сина. Валіде давала їй мудрі поради, до речі, ростити сина, молитися, ну і займатися доброчинністю. З цим є нюанс, тому що рабині формально не мали таких прав, а ось під цим предлогом доброчинності хюррем потім і зможе вибити собі свободу. Сулейман не зупинився, побіг далі і прибіг до матері і почав жалітись на Махідевран, хотів навіть її вислати з палацу. Але Валіде погасила його вогонь, і це цікавий момент, хоча він і султан, але у його житті ключові рішення емоційні продиктовані сильнішими жінками, спочатку матір'ю, а потім вже хюррем. Він ніби шукає опори в тих, хто може взяти на себе частину його емоційності. Від матері він побіг до хюррем в свої покої, піклувався про неї, шепотів, що тепер і волосина не впаде з її голови. Слова, слова. Іде час, хюррем одужала, отримала від султана безліч подарунків, знову почала хвалитися в гаремі, що тепер вона тут всім керуватиме. Звісно, це підслухала Дає Хатун, донесла до Валіде, і та лише сказала: нічого, хай тільки син поїде в похід. А син таки поїхав. На прощання султан прочитав хюррем вірші, вона вперше, відчувши силу свою і впевненість, зчепилася з Ібрагімом і прямо в обличчя йому заявила: «Ти моя проблема». На що він відповів: «Знай своє місце, хюррем», бо часу на розмови в нього немає, йому Хатідже вже підготувала хустинку в подарунок, треба бігти її отримувати. І настав той ранок, коли Сулейман все ж таки відправився у військовий похід, залишивши хюррем наодинці боротися за своє місце під сонцем в Османському палаці.